Нас сьогодні буде ефір, і ми будемо виготовляти ось такі соняшники. Так що, кому цікаво, додавайтеся і будемо з вами працювати над виготовленням ось таких красивих соняшників. У мене вже є готові пелюстки, я вже собі зробила заготовочки. І зараз ми будемо їх складати. Так, нам ще треба зробити серединку. Серединку, серединку. Серединка у нас буде із фоамірана, а також із стрічки. Якщо немає фоамірана, можна замінити просто стрічкою, чорною стрічкою замість фоамірана. Привіт, привіт! Все добре, у вас як? Як у вас справи? Дякую, що доєдналися на мій ефірчик. Робимо сьогодні соняшники. Ось такі соняшники будемо робити сьогодні. Так, у нас є фоаміран. Зараз ми будемо скручувати з нього серединку. Також є стрічечка. Потрібно десь сантиметрів 20, напевно, може, 25 можна нарізати. Оп. Падаєш. Я завітала до вас ненадовго. Зробимо одного соняшника і буде в нас так, ще один. Так, тут ще трошечки залишилось. У мене вже є ось заготовлені пелюсточки.